Я пізнаю світ, урок дев'яносто дев'ятий, тиждень одинадцятий. Тема уроку – електричне поле, електронні орбіталі. На початку нашого уроку перегляньмо відеолист від Центаврика та спробуємо виконати його прохання. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з дошкільнятами з Альфа Центаври вивчали електричне поле. Малята швидко зрозуміли, як заряджені тіла відчувають одне одного на відстані, і пояснили електричні явища. Спробуйте й ви, використовуючи здобуті на уроці знання, пояснити, чому до натертої об волосся повітряної кульки притягуються дрібні папірці.
Пригадаємо з вами, що ж таке електричне поле, та прочитаємо навчальну одиницю. Електричне поле – вид матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє на інші тіла або частинки, які мають електричний заряд. Поставте відео на паузу, прочитайте три рази цю навчальну одиницю і четвертий раз відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Пригадаємо з вами дослідження дошкільнят із кулькою. Прочитаємо з вами запитання на малюночках та спробуємо дати відповіді і розповісти, що ж відбувалося із зарядженими тілами. Перший малюночок. Як кулька набуває електричного заряду? Спробуйте дати відповідь на це запитання. Так, для того, щоб кулька набула електричного заряду, нам потрібно її потерти, наприклад, об волосся. Друге, що відбувається під час натирання кульки об волосся? Спробуйте дати відповідь на це запитання. Так, кулька у нас забирає електрони і, відповідно, стає негативно зарядженою. Чому кулька стає негативно зарядженою?
Так, тому що кулька забрала із волосся всі електрони. А якщо у нас у фізичному тілі електронів більше, то і фізичне тіло має так, негативний заряд. Четверте. Що відбудеться, якщо піднести натерту кульку до папірців? Так, папірці почнуть притягуватися. П'яте. Чи набувають папірці електричного заряду? Завдяки електричному полю електрони на поверхні кульки та в молекулах папірця відштовхуються одна від одної. Електрони на поверхні кульки нерухомі. Папірець не втрачає електрони, однак завдяки відштовхуванню вони дещо зміщуються. Наступне питання. Чому папірці притягуються до натертої кульки? Тому що кулька і папірці мають різні електричні заряди. А як ви думаєте, як саме виявляється дія електричного поля, бо якщо ми подивимося на малюночок, саме на шостий малюночок? Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас тридцять четверта. Скажіть мені, будь ласка, що таке Балтійське свято пісні й танцю? А в яких країнах його святкують? Так, у країнах Балтії, це в Латвії, Литві та Естонії. Сьогодні ми з вами трішечки поглибимо наші знання про цей захід, перегляньмо відеофрагмент.
Балтійське свято пісні й танцю. Балтійське свято пісні й танцю – давня й велична традиція країн Балтії. На цьому святі виступають найкращі хорові та танцювальні колективи країн. Саме дійство супроводжується урочистою ходою, ярмаркою сувенірів та всіляких смаколиків. У цій урочистій ході бере участь велика кількість містян та артистів у національних костюмах. Святково також убираються й деякі туристи, яких на ході можна впізнати за прапором своєї країни.
Скажіть мені, будь ласка, що нового ви дізналися про свято пісні й танцю, саме про Балтійське свято пісні й танцю? А чи нагадують якісь українські заходи Балтійське свято пісні й танцю? А як ви думаєте, що можуть нагадувати граційні рухи виконавців народного лат- латинського танцю? А давайте з вами подумаємо, як же ж у нас рухаються електрони в атомі? Так, вони також рухаються швидко. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку. Чи погоджуєшся ти з думкою, що електрони навколо атома рухаються красиво? На жаль, складно визначити, де саме перебуває певної миті електрон в атомі. Пояснення до цього запитання дає теорія ймовірності. Пропоную вам зараз переглянути невеличкий відеофрагмент і скажіть мені, будь ласка, чи можна сказати, що рух деяких танцівників схожий на рух електронів в атомі?
Скажіть мені, будь ласка, так чи можна сказати, що рух деяких танцівників схожий на рух електронів в атомі? Дуже добре. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке електронна орбіталь. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та уставимо пропущене. Електрон в атомі постійно рухається навколо ядра. Електронна орбіталь – частина простору навколо так, ядра атома, у якій ймовірність перебування електрона більша, ніж дев'ять десятих. Що таке електронна орбіталь? Дуже добре. Розгляньмо з вами ось це зображення. Як ви думаєте, що на ньому зображено? Так, на ньому зображений атом гідрогену. Ми бачимо один ось ніби протон, а це в нас багато ніби електронів. А як ви думаєте, а чи пов'язані ось ці всі точки з електронною орбіталлю? Так, вони пов'язані. Це у нас один електрон. Але саме де і в якій частиночці електронної орбіталі знаходиться електрон у ту чи іншу секунду, ми сказати не можемо, тому що він постійно та хаотично рухається. Саме тому а, безпосередньо ми можемо сказати, що ось це в нас всі ці точки – це один електрон. Тільки у нас так, зробили декілька фотографій, навіть сказати дуже багато фотографій, і наклали одне на одне. Скажіть мені, будь ласка, що таке електронна орбіталь? А що таке електричне поле? Як рухаються електрони в атомі? Молодці! Чудова робота!